Коли був на четвертому курсі, пішов працювати на Дніпротяжмаш. Це не була історія про гроші, це, хоча на той момент мені платило хорошу получку. Я пішов працювати слесарем четвертого розряду. Ну і достатньо гарно зарплату отримував. Але це більше була історія про досвід. Ну, по-перше, дисципліна, да, там вставав, ну, коли універ був там першу зміну, на другу зміну їхав на завод. На 16 годину їхав, в 23 повертався. Ну і навпаки, коли універ був в другу зміну, то їхав в 5 ранку на завод. От. А друге, це, ну і, мабуть, основне, це все ж таки набутий досвід. Досвід взаємодії в колективі, відносини між людьми і практичний досвід.